Харчі як золото. Восени аж 5 категорій продуктів зростуть в ціні, прогнозують економісти. До прикладу, цукор коштуватиме на 2 гривні більше, якщо 15 вересня закінчиться термін заборони на його експорт з України.
Він дуже медленно продається зараз. Людей на базарі немає. Зараз, мабуть, вже люди не закатують варень, не роблять. А так він піднявся на цілих 3 гривні.
Овочі й фрукти також піднімуться в ціні. Однак різкого стрибка чекати не варто, бо цьогоріч чималий врожай. А от тривале зберігання продукції вимагає додаткових коштів. Городина може додати плюс 5 гривень.
Вже як-не-як вже холодніші ночі стають, дні, день вже буде холодніше, прохолодніше, та й вона й потрошечки закінчується. І вже не та якість буде. Звичайно, буде потрошки вже дорожчати.
І на зростання ціни молока і яєць теж вплине потреба у зберіганні сировини, яка може ускладнитися у разі нестабільності енергосистеми. Зараз за літр просять по 25 гривень, а буде усі 30.
Ну, вже молоко падає, воно жирніше, вихід сира більший, соответственно, і ціна піднімається на молоко. Трохи буде дорожче, бо його менше. Вже такий період, що молока менше.
А ціна на м'ясо може зрости на 5-10 гривень, кажуть продавці. Це пов'язано зі зменшенням поголів'я великої рогатої худоби та свиней цьогоріч.
По-перше, це пальне. Ну і по-друге, це заготівля, вигодівля тварини.
Трошечки ціна змінилася. З чим це пов'язано? Пов'язано з міжсезонням. Тобто немає зараз телят, відповідно, трошечки піднялася закупівельна ціна, ну і відповідно піднімається ціна на саме м'ясо.
Дарія Курнос, Олександр Мельников. Новини 33 канал.